Фармадол. Забудь про головний біль.
Канал 2+2 своїх глядачів повертає до ефіру і хотіли би порадувати вас. Це, правда, буде драматична воєнна тема, драматичний воєнний серіал, але назва в нього абсолютно обнадійлива, тому що цей серіал називається «Я Надія» про роботу 22-річної фельдшерки з Харкова. У сюжет проєкту закладена реальна історія студентки-медикині, яка рятувала військових і цивільних на сході нашої країни. І прем'єра запланована на 24 лютого цього року, якраз до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Отже, воєнну стрічку «Я Надія» зняли менш ніж за місяць. Уявіть собі, менш ніж за місяць.
О, рекорд.
Це рекордні терміни для серіального виробництва. Які зміни були найважчими і чого очікувати від новинки, режисер та актори серіалу розкажуть за мить. Ну, а я ще раз нагадую, що 24 лютого на каналі 2+2 «Я Надія», воєнна драма. Не пропустіть. Це про сьогоднішнє сьогодення, про сьогоднішні події в нашій країні, які знаходять відлуння у авторських роботах і режисера, і акторів. Дивимось.
Все буде добре. Не хвилюйтеся.
Хто ви?
Я Надія.
Харків. Початок повномасштабної війни. 22-річна Надія Андрющенко – фельдшер швидкої допомоги. Разом із колегами у центрі бойових дій вона рятує цивільних і військових. «Я Надія» – це перший воєнно-драматичний серіал, знятий телеканалом 2+2 у грудні минулого року. У серіал вкладена реальна історія фельдшерки-студентки з Харкова Анни Андрющенко, яка від 24 лютого 2022 року продовжила працювати в Центрі екстреної медичної допомоги. Серіал «Я Надія» знімали в трьох містах – Харкові, Києві та Ірпені. Режисер Денис Тарасов каже, перед зйомками дуже хвилювався.
Я переживав, що чи вдасться нам зробити правдиво це, тому що правда життя не завжди є правда мистецтва. І ми не знімали документальне кіно, ми все ж таки знімали ігровий серіал. Це фільм про людей під час війни. Біля нас дуже багато героїв зараз. І ми всі їх бачимо кожен день. Але ці люди себе героями не вважають. Ці люди просто виконують свої обов'язки і роблять все для того, щоб люди змогли далі жити.
І роблять те, щоб перемога була найшвидша.
На знімальному майданчику були медики, які консультували акторів, розповідає виконавиця головної ролі 24-річна Вероніка Дюпіна.
Я дуже вдячна фельдшеру, Даня у нас там був, який одразу мені допомагав. Тобто в мене вийшло просто, ну, якби відключитися від майданчика, бо в цей час, поки я намагаюся запам'ятати послідовність маніпуляцій медичних і думаю про текст, і ми якось розводимо сцену, паралельно виставляється світло, купа людей ходить.
Антоніна Хижняк, яка зіграла подругу та колегу головної героїні, розповідає, важко було знімати сцени в зруйнованих російськими ракетами квартирах.
Це не декорації, це реальна квартира, будинок, в якій ми знімали, в якій жили люди. І ось це давило на мозок, мабуть, найбільше. І у нас була не одна зміна в Ірпені, ми знімали ще сцени там більш такі масові, зі швидкими, з машинами пожежними в кадрі, і коли це все там горіло, палало. Ну як, воно не горів весь будинок по-справжньому, 9 поверхів, бо так не можна робити. Ну, ми робили вигляд, там, з світлом і дим машиною, але все одно десь всередині мене закрадалася така думка, чи не травмуємо ми цих людей повторно.
Серіал «Я Надія», каже Антоніна, дасть можливість прожити все, що з нами зараз відбувається.
Я сподіваюся, що, можливо, комусь цей серіал теж допоможе якісь приховані емоції в собі викрити і розкрити. І поплакати, якщо хочеться плакати. Бо ми зараз всі схильні до того, щоб затрамбовувати подалі якісь емоції, якісь травми.
Не одразу з'являється в серіалі герой Данила Мірешкіна, фельдшер, який повертається до Харкова, аби бути корисним на своєму фронті.
Тобто, якщо головна героїня опинилась там через те, що вона там жила, то мій герой колись давно там жив, і з початком повномасштабного вторгнення він приймає для себе рішення повернутись, хоча він був взагалі за кордоном і міг цього не робити.
Мірешкін також додає, відчуває подібність зі своїм героєм і хотів би трохи бути на нього схожим.
Є одна репліка у мого героя, щось на кшталт «коли як не зараз». І от я особисто дуже сильно це відчуваю, бажання жити. Дуже людяна історія, тому що саме життя стало, да, головним сценаристом. Це, знаєте, така шана тим героїчним людям, які це робили і продовжують робити, як медикам, так і ДСНСівцям, там, і військовим і так далі. Це передає ту ситуацію, той стан, в якому ми всі існуємо. Певен, що це буде дуже близький, щемливий проєкт для багатьох українців.
Прем'єра серіалу «Я Надія» запланована на 24 лютого 2023 року о 19:30 на каналі 2+2.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.